Екзотичні цукати, родзинки, чорнослив, курага, інжир і горішки. Такі поживні та смачні, як виявилося, не тільки для людей. Ось цю світлину, на якій за відсутності продавця голуби влаштували свято шлунка, на своїй сторінці у соціальній мережі опублікував журналіст Антон Петров. Під нею написав:
Вы же не моете орешки с рынка, и никто не моет.
Сніданок вирішив з'ясувати, як часто українці купують горішки та сухофрукти, де саме і чи замислюються вони над їх якістю.
Я чула, що їх чимось оброблюють. Я дивилася передачі, там їх сіркою оброблюють, щоб вони більше зберігалися.
Зимою не купляємо, а свої використовуємо, які влітку заготовили, насушили.
Сухофрукти не покупу- не купуємо, тому що все маємо домашнє. Грушки, яблучки, все сушимо самі. Цукати для мене це хімічна обробка, тому
Лучше в магазинах покупать. По крайней мере, все закрыто, все герметично.
Пані Олена торгує сухофруктами та горішками у цьому кіоску два роки. Пернаті гості завжди поруч, каже жінка. Але продавчиня запевняє, її товар якісний, бо зберігає його під спеціальною плівкою, яка захищає смаколики від пилу, дощу та птахів.
Цей ряд в мене, бачите, якою пленочкою? Що вони не прогризуть. Та вони такі розумні голуби, що вони зразу бачать, що така пленка.
А ще пані Олена птахів підгодовує товаром дешевшим.
Я пташкам сиплю окремо соняшник, він дешевенький, по п'ятнадцять гривень, так що я їм чуть-чуть підсипаю.
Голубів зі щурами порівнює лікар-інфекціоніст Юрій Жигарєв. Ці птахи, каже він, переносники сімдесяти інфекцій, половина з яких небезпечна для життя людини.
Ну, если не говорить там о птичьем гриппе, о котором все знают, да, то это прежде всего орнитоз, это некоторые кишечные инфекции, это токсоплазмоз и так далее. То есть многие из этих инфекций, они передаются как раз пищевым путем.
Щоб захистити себе від подібних захворювань, лікар радить і горішки, і сухофрукти термічно обробляти.
Если у вас какие-то сомнения в доброкачественности продукта, постарайтесь его прожарить, пропарить, проварить, засунуть там в микроволновку, в духовку. Из сухофруктов можно сварить компот.
Більшість інфекцій гине за стоградусної температури, наголошує лікар. А також не рекомендую купляти сухофрукти та горішки в сумнівних місцях.